Зміна статусу села на місто може мати як позитивні, так і негативні наслідки. З одного боку, це може принести розвиток інфраструктури, збільшення можливостей для працевлаштування та покращення якості життя. З іншого боку, це може призвести до втрати сільськогосподарських земель, зміни традиційного укладу життя та збільшення витрат на утримання. Спочатку докладніше про плюси зміни статусу села на місто: розвиток інфраструктури. Міста зазвичай мають краще розвинену інфраструктуру, таку як дороги, транспорт, комунікації, водопостачання, електропостачання, що може покращити умови життя мешканців, більше можливостей для працевлаштування. Міста є центрами економічної активності, де зазвичай більше можливостей для роботи в різних галузях, ніж у селах, покращення якості життя. Розвиток інфраструктури та збільшення можливостей для працевлаштування можуть призвести до покращення рівня життя, освіти та медичного обслуговування, збільшення фінансових можливостей. Статус міста може дати більше можливостей для залучення інвестицій та фінансування місцевого бюджету, посилення адміністративної автономії. Міста часто мають більшу адміністративну автономію, що може дати можливість місцевій владі самостійно вирішувати питання розвитку. Збільшення престижу населеного пункту. Статус міста може підвищити статус та престиж населеного пункту. Тепер переходимо до мінусів: втрата сільськогосподарських земель. Збільшення забудови та інфраструктурних об'єктів може призвести до зменшення кількості сільськогосподарських земель. Зміна традиційного укладу життя. Міста мають інший ритм життя та культуру, що може призвести до зміни традицій та звичаїв, збільшення навантаження на інфраструктуру. Збільшення кількості населення може призвести до перевантаження інфраструктури, зокрема системи водопостачання, електропостачання та транспорту, збільшення вартості життя. У містах, як правило, вищі ціни на житло, продукти харчування та інші товари та послуги, збільшення забруднення. Міста часто є джерелом забруднення повітря, води та ґрунту, що може негативно впливати на здоров'я мешканців. Збільшення соціальних проблем. У містах можуть виникати проблеми, пов'язані з безробіттям, злочинністю, бідністю та іншими соціальними проблемами. Тож рішення про зміну статусу села на місто має бути ретельно зважене та обґрунтоване з урахуванням всіх потенційних наслідків, як позитивних, так і негативних.